Щойно відбувся вихідними дебют Ківінди у дорослому футболі. Він вийшов на півгодини в матчі проти Полісся. Даніель Ківінда, вісімнадцять років. Його називають і вже давно, вже кілька років, відколи він був в системі юнацькій молодіжній Дніпра один, називають заміною Довбику по параметрам, по позиціям, по стилю гри, за стилем гри. Подивимося. Зараз важливо відбитися, ну і потім сподіватися на якісь атакувальні потуги дніпрян. Господи, момент три нуль. Та ну як так? Ось якийсь однобічний пінг-понг в одну сторону. Той м'яч скаче у штрафному майданчику. Ось Конрад Валлем. Дебютант. Дебютант першим дотиком. Першим дотиком в основному складі команди забиває цей норвежець, двадцятитрирічний. три нуль, вісімдесят перша хвилина. Випустив Кучер свіжого форварда. Хотілося поговорити про те, як він може забивати. Натомість ми бачимо м'яч просто як божевільний скаче знову у штрафному майданчику дніпрян. Спочатку відскок від Адамюка. Потім Сарапій віддає Пасічу передачу, яку той не може обробити. І виходить, що від Пасіча м'яч відскакує до Валлема на три нуль. Ще й так зручно відскочив. Валлему не треба було піднімати м'яч, Пасіч уже його підняв. Валлем просто пробив під е, поперечку. Ось. Все зробили захисники дніпрян для того, щоб Конрад забив. три нуль. І це у меншості. Один удар, один гол. Заготовлена статистика від е, режисерів трансляції, однак е, ніхто не заготовлює статистику. Один дотик, один удар, один гол. А вона такою була у Валлема.